У Києві в гімназії східних мов невдоволені тим, що в одному з корпусів живуть переселенці. Кажуть, договори про тимчасове проживання в тих закінчилися ще кілька років тому, тим паче цьогоріч школу закривають на реконструкцію. Переселенці запевняють, платять за все вчасно, тож не розуміють, які до них претензії. Докладніше Олена Блізнякова.
У цій столичній гімназії східних мов навчаються майже 1200 учнів. Є три корпуси для початкової школи, старшої та лікувально-оздоровчої. Саме там на останніх поверхах зупинялися іноземні делегації, а у великих приміщеннях облаштували гуртки та студії для школярів. 2014-го два поверхи будівлі зайняли переселенці. Директор гімназії Оксана Притула каже, спочатку ті жили за усною домовленістю з минулим керівництвом району, а потім уклали договір з районним управлінням освіти.
Час в цьому корпусі було організовано заняття гуртки, стосунки між собою. Ці люди були розміщені на території гімназії, оскільки залишилися без, скажімо, крову над головою. Ми всі милосердні і ми всі з розумінням відносимося до ситуації, яка склалася з цими людьми. Але на момент поселення в їх договорах було чітко прописано, що вони проживають тимчасово до грудня 2014 року. Застосовується для навчально-виховного процесу, то для них це може бути дітьми.
Однак, каже, коли сплив термін договору, ніхто з переселенців не виїхав. Тож на тепер на двох поверхах проживають 11 родин, загалом це 25 людей.
На території те, що вони іноді з'ясовують стосунки.
У гімназії кажуть, ніхто з них навіть не пробував шукати собі інше житло.
Жодного разу ці родини не звернулися з проханням допомогти у переселенні їх у більш у умови, які придатні для проживання.
Голова ради гімназії Ольга Ступак має аж папку запитів та відповідей від очільників різних рівнів.
На наше звернення відповіді ми отримали, хто з'являвся. Да, ось копію у нас всіх докладені, ходяться на території вживати якихось.
Термін дії договорів, за її словами, у переселенців сплив вже давно, а гімназію треба ремонтувати.
Коли ми почали конкретно готуватись до здійснення реконструкції нашої гімназії, школа наша 7 років стояла на черзі, кожен з очільників району нам це обіцяв. Наразі на сьогодні це питання вже на рівні міста Києва вирішено.
Корпус розташований одразу поряд із дитячим майданчиком, де граються молодші школярі. А батьки скаржаться, що ті натрапляють на пляшки від алкоголю та пачки від цигарок. Самі ж переселенці спілкуються неохоче. Доброго дня, Олена Блізнякова, новини на Першому. Можете кілька слів нам сказати? А чого? Чого? Зрештою, погодилася прокоментувати Лала Гаделія. Вона переселенка двічі. Спершу до України тікала від війни з Грузії, а потім з окупованого Луганська. У минулому жінка й сама була директором школи. Каже, у неї з чоловіком є довідки переселенців. А от грошей винаймати житло в Києві немає.
Это принадлежит детям, дети самое, самое ценное, я понимаю, но мы не по своему желанию нас расселили, сказали тимчасово.
Цей хлопець також переселенець. Коментувати нічого не захотів, як і назвати своє ім'я. Проте кімнату показав. Розповів, навчається в університеті і зізнається, навіть не дізнавався там про поселення у студентському гуртожитку, бо звідси їздити до вишу йому зручніше. Ще один мешканець корпусу – Сергій Медвідь. Він не переселенець, однак не приховує, як саме отримав тут кімнату.
Які вам посвідчення дати? Що я працюю в школі, так? Посвідчення раз. Справку з гімназії академії, підписану директор з печаткою, з 185-ї школи, підписану директором печаткою.
Трудову книжку, де виписка, що я працював 3 роки начальником групи централізованого господарського обслуговування управління освіти, і заступник голови райдержадміністрації Пазенко Наталія Сергіївна особисто просила Адаменка, начальника управління освіти, поселити Медведя.
На всіх мешканців одна кухня. Тут і готують, і тримають речі, і перуть. В районній адміністрації кажуть, над вирішенням цієї проблеми працюють. А щодо термінів їхніх договорів, дотепер їх продовжували автоматично.
Договори оренди закінчились, і адміністрація свого боку попередила осіб, які там перебувають, про закінчення договорів оренди і по яким причинам. Голова прийняв рішення про створення робочої групи, яка буде з'ясовувати статуси цих осіб, на якій підставі вони перебувають в гімназії східних мов і чим ми можемо допомогти в цій ситуації.
У планах райадміністрації і допомогти переселенцям з роботою, і з житлом, і з медичним обслуговуванням. Втім, департамент освіти зобов'язав переселенців звільнити корпус гімназії до кінця травня. Олена Блізнякова, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.